Привіт, друзі! Я Олена Потюх і хочу повідомити вам, що назва нашого служіння змінилася. Все так змінюється навколо, і з цього часу служіння називається «Ми з любов'ю», тому що наш Бог завжди з любов'ю, то так же ж і ми. Давайте сьогодні поміркуємо на таку тему, що відбувається навколо мене. А навколо мене відбувається те, що я стверджую своїми устами. Знаєте, таргетинг існував завжди. І Давид це розумів. Він розумів, що не треба промовляти те, чого я не бажаю. Не треба промовляти те, чого я страшуся. А треба промовляти те, у що я вірю і на що я надіюся. І дивіться, якщо ми відкриємо сто сороковий псалом, то тут у третьому вірші Давид благає Господа: «Господи, постав сторожу біля моїх уст і брами укріплення навколо моїх губ». Розумієте, ми не повинні стверджувати своїми словами те, чого ми не бажаємо. Ми повинні промовляти слова віри, слова надії, тому що Ісус Христос пообіцяв, що Він буде допомагати нам завжди. І Слово Боже, от, наприклад, Євангеліє від Матфея, і це двадцять четвертий розділ, то там Слово Боже нам повідомляє, що в останні часи, в які ми живемо, все буде гірше. Все буде погано, погано і ще найгірше. Але е, Бог каже, що навіть волосинка з вашої голови не впаде. Коли? Коли я в це вірю, коли я це промовляю, коли я це стверджую. Знаєте, ми ж маємо владу, і ми маємо владу у духовному світі. І коли якась, якась хвороба або якась пастка загрожує мені чи моїй сім'ї, я маю владу забороняти, е, проганяти це все. І ми повинні використовувати, друзі, цю владу. Тому що от прийшла хвороба, і лікарі сказали вам, ну все, от, оце ніяк неможливо вилікувати. І в нас є дві можливості. Ми можемо погодитись і казати, ну, друзі, отак все погано, і я скоро вмру. І плакати, Господь, чого ж ти не зцілив мене? Але Він не казав нам так молитися. Він казав, що б не сталося, проголошуй віру, у що ти віриш? А я вірю в те, що Ісус Христос забрав на себе всі мої немочі і хвороби. І ранами Його я зцілився. Тому я саме це кажу. І Знаєте, що відбудеться? Оці симптоми, оця хвороба втече. Ну, давайте згадаємо. От якась собака на вулиці підходить до вас. І у вас є дві можливості. Ви можете сказати, пішли зі мною. І навіть якщо вам не хочеться, а ви ж її не прогнали, то вона буде йти, йти, йти за вами. А коли ви отак спинитесь і скажете, а ну геть! І вона раз і втекла. Оце наша влада. Тому таргетинг. Те, що ми промовляємо, те буде навкруги нас. Воно буде навколо. І якщо я цього не бажаю, то навіщо я це кажу? Розумієте, отам десь щось почули. Ой, давайте ми скажемо й тім, давайте ми скажемо й тім. Та ні. Божий захист навколо нас кожної хвилини. Що б не відбувалося навкруги. Дивіться, в цьому самому псалмі Давид далі каже, це восьмий вірш. «Та до тебе, Господи, владико, очі мої, на тебе покладаю надію, не забери моєї душі. Захисти мене від пастки, яку на мене поставили, від сельця тих, які чинять беззаконня». Знаєте, от сеть, сеть російською мовою. Але ми можемо благати Господа, щоб Він захищав нас саме в тих обставинах, в яких ми опинилися зараз. І Він не докоряє, ну ти ж не послухав мене тоді, ти ж не послухав мене тоді, а тепер от, і я нічого не можу вдіяти. Ні. Він каже, де б ти не опинився, я буду тобі допомагати. Але вір. І наші слова, знаєте, що вони роблять? Вони як прожектор, вони як бульдозер, вони рушать всі ті стіни диявола, всі ті пастки, які поставлені перед нами. І вони виводять нас на вільну і прекрасну дорогу. Дивіться, що далі каже Давид. Захисти мене від пастки, яку на мене поставили, від сельця тих, які чинять беззаконня. І от просто кульмінація. Грішники попадуться у власні пастки. А я перейду. Розумієте, якщо отак іноді тривога, отак страх просто стискає е, вашу душу, якщо ви бачите навколо себе погане і ще гірше, давайте промовляти оце. Господи, на Тебе надія моя. Господи, Попадуть грішники в пастки свої, а я перейду. Давайте промовляти дев'яностий псалом. Я завжди знаходжуся під кровом Всевишнього, під крилами Всемогутнього. Давайте покладати на себе кров Ісуса Христа. Давайте зв'язувати всілякі обставини ворога, які можуть діяти проти нас. Просто отак і казати. Я зараз зв'язую ворожу дію в ім'я Ісуса Христа. І я проголошую, що мій Бог, Ісус Христос, завжди визволить і допоможе мені. А якщо ви ніколи не віддавали ще своє життя Ісусу, то треба зробити це негайно, тому що все дуже швидко змінюється. Просто промовляйте за мною. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа я прохаю тебе, прости мені всякий мій гріх, все моє життя, яке я жив без тебе. Стань моїм Господом і Спасителем. І зміни моє життя найкращим способом. Я дякую тобі, мій Господь, в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я поздоровляю вас. Зараз ваше життя змінилося корінним способом, тому що ваше ім'я прямо зараз було вписане в книгу життя на небесах у Господа. І тепер ви в заповіті з Ісусом Христом, який ніколи не покине вас і буде допомагати вам завжди. А щоб розуміти, як молитися, як діяти, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», тому що там ви знайдете дуже багато корисних відео, які будуть надихати вас і допомагати вам. Друзі, а ті, хто вже дивиться наші відео і кому вони допомагають, я хочу спонукати вас до дії віри. У Біблії сказано, що гроші, які ми маємо, то ж не наші гроші. Тож Господь дає нам силу, щоб е, приобр... приобретати багатство. І тому кожного разу, коли гроші приходять до нас, Біблія вчить нас, ми повинні відділяти десятини, ми повинні відділяти пожертви. І цим самим ми демонструємо Господові, що ми віримо Його Слову, що ми віримо, що Він буде в цей самий час, як написано у пророка Малахії, відкривати для нас небесні вікна. І це зовсім не стосується економіки, яка зараз панує. Це просто надприродня Божа дія. Коли я відділив десятину, подякував Господові і посіяв у той, е, у те служіння, у той дім молитви, який надихає мене, то саме в цей час Бог вірний. І Він дає нам урожай понад міру, як це сказано в Малахії. І там сказано, що для нас Він заборонить пожираючому е, красти в нас плоди е, землі, плоди життя. І виноградна лоза на нашому полі ніколи не лишиться своїх плодів. Тому, друзі, сійте в наше служіння. Якщо зараз ви не маєте змоги ходити до церкви, то ви можете сіяти свої десятини в наше служіння, якщо воно надихає і допомагає вам. І таким чином ми виповнюємо Божу волю, тому що ми проповідуємо Євангеліє, тому що кожного дня ми молимося за всіх, хто робить репост наших служінь. Обов'язково молимося за тих, хто сіє гроші в наше служіння. Так що пишіть ваші молитовні прохання. Ми молимося за хворих, ми, моли, ми молимося, молимося за знедолених, і Бог робить великі чудеса. А як посіяти, друзі, написано в описі під цим відео. І ще раз кажу, підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», жміть на дзвіночок і завжди радійте в Господі.